Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Brawl Stars, і ми будемо пробувати підкачувати Перла окремо, тому що його треба чуть-чуть догнати ним барона. Все на все дві перемоги на топ-1, но бажано чуть-чуть більше, тому що йому дає саме менше в дуелях, от якщо є вінстрік. Тому бажано Перлом чуть-чуть обігнати барона. Зараз є шедешечка, дуже непогана мапа для Перла. Можемо попробувати чисто постаратися, чисто таким, знаєш, крисиним лайфстайлом. Максимально крисою. От я розумію, що Перл може винести один на один багато кого, дуже багато кого, але треба бути дуже обережним, тому що я не хочу злити кубки на ньому. Я хочу, наоборот, підкачати. Для цього мені треба буде постаратися. Так, Газонюк хоче зі мною битись, я поняв. Газонюк ще, кстати, ульту качає. Я навіть не знаю, що може віддати йому її. Отдавати не хочу. Ага, отдавати не хочу. Диви, що він зробив зі мною. Просто я кажу, не хочу сливатися, в мене вінстріку 4. На що я туди пішов? Просто мінус 8 сразу. Погнали. Надо ці 8 відбити. Надо ще нафармити. Я просто першу тільки запустив, сразу мене розкинули. Просто сразу я розкис. Ну як так? Він мене просто переіграв. Своїм цим гаджетом галімим, що нельзя бити. Це такий якийсь капець. Так, все, я сижу тут. Ще. Я буду сидіти кайфувати. Я поки в мене нагріється Перл, щас хтось откисне. Щоб я хоча б не 10-м був, не 9-м. Мені треба попасти в топ-5. Бажано там друге, третє місце. Можна перше, звісно, щоб я сразу поотбивався. Но це дуже складно. Того я не сильно хочу щас бігати з кимось битись. Я би просто покайфував собі. Просто покайфував, подождав, хто там де є, не знаю. Зайдемо в кущики, посидимо тут, собі покайфуємо. У мене є одна баночка, да, це небагато, але цього достатньо. Цього достатньо просто, щоб з кимось побитися. Дивись, яке народу, всі вони нікого не б'ють один одного, я не знаю. Вони всі тімляться. Як проти них грати, я не знаю. Мені треба буде звідси виходити, вони ще на мене заагряться. Я не хочу топ-8, понімаєш? А це така ситуація відбувається в ШД, в соло. Опа, барон там гіперку юзає. Барона там вроді би багато цього. Багато, хоча ні, не багато банок, у нього 600 хп. Він розніс матраса. Топ-6, поки що дуже погано. Поки що дуже погано. Я отако буду крутитися, можливо, хтось мене побачить, подумає, що я нормальний перець. Макакіч откис, барон його виніс, я собі кручусь тут, я собі на дружелюбному вайбі, піду сюди, тут посижу. Мені вже треба включати гаджет 100%, тому що вже прийдеться битись. Так, топ-5. Там ще є Лілі, є барон, барон знає, що я тут. Я не попадаю по барону. Тут ще газонюк, який дає опять мені свій гаджет галімий, що я бить не можу. Я получаю топ-5. За топ-5, кстати, плюс кубок, хорошо. Це я ще 7 кубків мені треба відбити. 7. Так, 7 кубків треба відбити назад. 7 кубків треба назад відбити. Щоб їх відбити, треба постаратися. Погнали. Якщо Вольт пішов туди, значить сюди до мене ніхто не прийде. Я собі тут покайфую. У мене демедж залежить від того, наскільки я нагрітий, того мені треба пожити. Но я ще можу когось і побити. Тому що мені не треба забувати, що в мене реально сильний бравлер. У мене реально сильний бравлер. Не сильно мені треба за кимось ганяти, щоб, можливо, вони не обідались на мене, не затаїли обіду, так сказати. Топ-7, поки погано. О, топ-5 уже хорошо. Можна вже йти щось дивитися. Сюди зайти, позаглядати. Куди ще зайти можна? В центр? Давай зайдемо. Опа, там Вольт.
Куда ти б'єш? Куда я стріляв? Куда я жмав? <laughs> Я по ньому вообще не стріляв. Ну хоч банку забрав нормально. Час нагріюсь, гаджет буде. Посидю тут. Що, я ж знаю, де він. У нього 5 банок, він крутий. Я собі тут посидю, покайфую. Він мене не троне, він до мене не достане. Так що посидим, пождем, покайфуємо. Тут у нас ще один перл. Він за нас не знає. А тепер знає. За вольта. Ну за мене ні. У нього банок більше, ніж у мене. Там Шейд зверху. Шейду придеться йти сюди. Його стяне туман. Поки вони б'ються, я собі тут на чилі, хай вони там откисають. Шейд за вольта знає, за мене ні. Щас отут його прижме, і я тут його винесу. Отут я його з'їм. Все, топ-4. Я ще на топ-1 претендую, чесно кажучи. Прям легко. Ну, нас четверо, ще один знизу 100% є. Так, я не хочу перший вилазити, но мене виганяють. Вольт не стріляє по перлу. Ну, я провтикався, провтикався, но нормально, нормально. Топ-2. Це хорошо. Я отбив те, що слив. Я на два кубка в плюсі. Тому погнали далі. Мені треба перлом догнати барона. Це супер такий геймплей в цьому ШД, знаєш, такий, типа, АФК. Тобі треба акуратно посидіти, покайфувати, нікого не трогати бажано, ні з ким не битись. Ну, по-другому ніяк. Погнали вниз, а внизу нема банок. Тут у мене кіт збоку, зверху ще хтось сидить 100%. Банок нема. Придеться сидіти так без банок. Там Пейпер ходить. Що вона там забула? Блін, оце я не хочу, щоб кіт до мене прийшов. Я прям не хочу. Я, можливо, зможу когось пробити, ну кота вже воно. Ого, тут вже трьох винесли, ти поняв? Чотирьох винесли. Обалдеть. Там кіт начудив, блін. Ладно, посидимо. Я взагалі без банок, взагалі повністю. Тому мені не треба ходити кудись. Мені АФК геймплей. У мене все чітко. Отак 1000 кубків і качається, поняв? На крису, на крису. Соло ЖД. <laughs> Ну, тільки не за кидальчиком. За кидальчиком тут ще важче. Пішли сюди. Оці ось кущі прострілю. І оці ще би прострелив, подивився. Там тіпи дружать, тут тіпи кентують. Я б, може, з ними теж би покентував. Ага, щось вони так дружать, що. Опа, там Шеллі конкретно рубашить. Отако сюди. Отут помогти. Так, банку собі першу забрав. Топ-5 виборов. Топ-5 уже мій. Головне, щоб мене Шеллі не била просто. Вона мене просто репне. І мені треба буде йти сюди. І вона відійшла. Угу. А тут хтось є, кіт. Нема, він сховався. Я не хочу топ-5, я хочу щось крутіше. О, пішла драка. Хорошо, топ-4 це вже краще. Шелі вообще нікого не боїться. Шелі нікого не боїться. А її бояться всі. Отако! Отако! Ну, він мене добив, я не знаю, просто пригав, в мене все було на КД, я не міг бити. Ну, топ-2, ще один топ-2. Ой-ой-ой, ми в плюсі, ми в плюсі, ми в хорошому плюсі. Що в нас тут? 946, на броні 952, мені ще чуть-чуть, я догнав. Так, погнали, моя баночка. Щоб я хоч не з нульом в кармані починав, щоб хоч чимось. Так, в Макса я оцю буду забирати банку. Це моя банка, я її Максу не віддам, енергетику. Це моя банка. Все, давай, адіос. У мене є дві, у мене хороший старт, у мене реально хороший старт. Я можу його взагалі звідси вигнати, і хай йде, шукає когось собі.
Я його вигнав. І на нього ще шарф має запригнути. Шарфа ульта. Ну, шарф трохи. А, шарф виніс вообще другого чела. Він виніс кота. Ну, я хорошо сижу. Я хорошо сижу. У мене хороша позиція. Мене справа не підіжмуть. Зверху теж, по ідеї, тільки звідти або знизу. А знизу їм нема смисла сюди йти, так що тільки енергетика все тут і все. І все, ми його з'їдаємо, забираємо в нього все. І ще одна банка в плюсом. У мене хороший старт. Я, може, топ-1 даже зможу взяти. Ну, хоча не знаю, не факт. Вообще не факт. Ну, нормально, топ-5 є. Я можу і тут сховатися, в цих кущах ось знизу. Але трошечки пізніше. Бо мені все одно сюди треба буде ховатися. Фух, хорошо. Ну нічого, в принципі, все хорошо. Там Спайк, Леон, ще якісь чуваки. Давай пройдемо, посидимо тут. Подивимося, може, хтось когось захоче побити. Ще можна отако зробити. В принципі, я нагрію щас далі, так що в мене все ок. Опа, в мене позиція. Я на позиції, народ. У мене вінстрік. Топ-4 дасть мені мало. О, дивись, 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 яка двіжуха в них. Бас откис. Є Леон і Спайк. Блін, ну Спайк мені щас роздасть стиля. Спайк мені роздасть стиля вообще крепкого. Ну, по мені не попаде ніяк. У мене буде гаджет, я його попробую з'їсти. Отако. І я теж откис! Тільки мені написано, що я. Топ-2? Я думав, топ-1 буде. Ну я барона обігнав. Я барона обігнав, так як я хотів. І я по факту, да, в мене більше, ніж барона. У мене хорошо все. У мене більше якраз на 4 кубка. Це по суті, ну не сильно щось вообще повлияє. Не сильно на щось повпливає, но в принципі повпливає. Я б, може, ще одну би скатав, але я не хочу нагліти прям жорстко. Да, нагліть не буду, тому візьму барона, так як я й хотів, і піду дуелі. Так, 952, 956. Ну, блін, з громом прям тут обідненько. Ну, що поробиш? Грома я докачаю, напевно, <laughs> в якійсь другій тройці. Так, Кенджі, Кейс і Бас. По суті, easy, но не факт. Ні, вообще хана мені. Да, я знав, що так буде. І грома він може ще теж з'їсть. Ще й хілиться, гамнюк, ще й хілиться. Ну, ладно, погнали, рознесемо його все-таки. Угу, удачі. Удачі. Удачі, друг. Удачі. Так, проти Кейс. Кейс не завжди ближнік, надо це не забувати. Ще в інвізі? Що? Ще й в інвізі бігає гамнючка. Хана їй. Хана їй. Отако. Я жорстко потію. Я чисто хочу виграти. Проти база. Блін, не попав. Надо нагрітися заново.
Ульту! Отако. Все, хорошо! Розбив. Супер. Чисто переіграв, переіграв нубчика. Давай, adiós, amigo, скільки в тебе там кубків, старина? Кого я переіграв тут? Покажись. 40 тисяч. Ну, такі, як і я. У мене теж почти 40. Хорошо. Тепер диви, 955, 959. По скільки мені дало? По 333. Норм. Поїхали далі. Там уже на громові почти 900. Так, Елі, Біа і новенька Мімі. Чи як її? Якось так вона зветься. Ну, давай попробуємо. По ідеї, проти Елі можна попробувати виграти. Но не факт. Вона щас за мною просто піде. А, вона сливається? Вона, походу, сливається в натурі. Тут в дуелях в натурі є, походу, типи, які тупо сливаються. Да, диви, він сливається просто. Він просто сливається. Странно. Тупе якесь рішення, якщо чесно, но. Ну що поробиш? Що є, то є. Зато спасибо за easy перемогу, вінстрік. Погнали. Я, може, проти нього опять попадусь. Ну ні, не проти нього. Пенні тут, да? О, Пенні давно не бачив. Кстати, якісь такі. Ну в нього ранги. А, такі, як у мене, я просто путаю. У нього так само кубки. Я оце з цими новими картинками я вже забувся. Так, ну цей не сливається. Ну, в Пенні демеджа менше, ніж у мене. Плюс я їй не даю хілитись. Ну, якщо попадаю, то довго, довго не може хілитися. Отако їдь. Все, і габела. Отако. Їй габела. Проти Лу не знаю. Ну, я проти таких персонажів давно не грав. Лу він далеко не стріляє. Він недалеко стріляє, так що я даже не знаю. А хоча ні, далеко стріляє, пожди, в нього демеджа багато. Так, гаджет мені надо отхил. Це він откис. Я вже думав ульту кидати, а потім передумав, тому що думаю, він і так откисає. Так, і Мімі. Ну він, кстати, можливо, зараз просто слиється. Ну, Мімі прикольний персонаж. Такий прям маневрений крепко. Ну, останнім часом додають тільки маневрених персонажів. Прям добре маневрених. Так, ну в неї ульта. З ульти вона прям перекидає, вона на прогиб кидає, ну його в баню. Да, диви, в неї демеджа багато. Я її можу перлом і не вбити. Дуже обідно буде. Навряд я по ній взагалі попаду. Громом не попаду по ній взагалі. А, ні, раз попав. Не знаю, чи вона мене боїться. Вона мене просто з'їсти спокійно. Я їй нічого ж не зроблю. Вообще нічого. Так, перлом треба попробувати. Зато як помирав, то смайлики не малював. А зараз малює, блін, сидить, кайфує. Погнали, отако проб'ю. Чисто пробити її. Диви, диви, що робить! Не дає вообще вдарити! Обалдеть! Сильно, сильно. Ні, персонаж просто імба, не знаю. Програвший, блін. Я думав, так вигравати буду хорошо. Походу, легкого подйому не буде. Походу, да. Походу, буде реально тяжко. Ну, що поробиш? Погнали. Проти воронів я і грав, них хп мало. І дамажать вони менше, чим барон. Ну він прям підходить. Мені не нравиться. Він попав по мені. Ще й заповільнює, ти поняв? Так, підхилитися надо.
Я не попадаю. Я не попадаю. Він прям мансить жорстко, він бистрий. Диви. Я прям супер медленний став. Я откисаю. Ти поняв, да? Ладно, так то і так. Зараз на перлі всіх рознесу і хай що хоче, те й робить. Вообще не попав. Ноль. Ноль попаданий. Ноль попаданий вообще. Давай, добивай. Та хоч раз попаду. Не попав, щоб ульту докачати. Ну, ладно, все, поїхали. Граємо на повну сложність. Він капець заповільнює. Мене так ворон не робив. Це як так вообще? Він супер заповільнює, я не розумію. Чого так? Не дає хілитися, ти поняв? Він мене розбив. Мене розбив. Він переіграв мене просто. Він просто іздівається з мене, ти поняв? Я вообще не поняв, як це. Блін, за перла так хорошо піднявся, а тут капець. Я опять проти цього? Да, походу сливається. Хоча, чорт його знає, не факт. Поняти важко, сливається чи ні. Сливається, да. Прикинь. Просто тут тобі катки, де просто тобі дарять кубки, а є катки, де тобі треба капець потіти, я не знаю. Я вообще не понімаю, як так. Це просто капець якийсь. Просто капець. Тут тобі дарять кубки, там те забирають. Просто якийсь шок. 956 як і було. Ну, в смысле, як і було. Я даже заробив, походу, щось. Де? А, ні, 39 176, а має 39 167. У мене мінус 10 в сумі. Ну, це, коротше, мені ще одну перемогу треба. Ні, ти знаєш, прям жорстко, жорстко. Ну, на цьому будемо завершити. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої подобайки. З вами був Санчилос, і всім удачі, всім пока-пока.